Дякую. Вікторія Пташник, Демальянс. Колеги, я би хотіла би звернути увагу всіх тих, хто опікується якраз створенням сприятливих умов для ведення бізнесу в Україні. Адже на сьогоднішній день на розгляді Верховної Ради знаходяться три законопроекти в сфері реформи корпоративного управління. Мова йде про законопроекти номер сорок шість шістдесят шість, це законопроект про товариство з обмеженою відповідальністю, і який може стати реальною альтернативою для ведення бізнесу шляхом створення ТОВок, а не через акціонерні товариства у разі його прийняття. Крім того, це законопроект сорок чотири сімдесят, законопроект про корпоративні договори, який надасть нам можливість не структурувати угоди за кордоном десь, а якраз повернути багато бізнесів в Україну. І законопроект двадцять три нуль два А Д, законопроект про підвищення рівня корпоративного управління в акціонерних товариствах. Всі ці три законопроекти були ще в квітні місяці рекомендовані профільним
тридцять секунд, будь
Рекомендовані профільним комітетом до прийняття в першому читанні. І мені здається, що якщо ми дійсно опікуємося сприятливими умовами для ведення бізнесу, ми маємо вже їх розглядати. Крім того, я хочу подякувати всім, хто піднімав питання по децентралізації, зокрема необхідності прийняття законопроекту сорок сім сімдесят два. І хочу звернути додатково, що разом з ним пов'язаним законопроектом є сорок сім сімдесят три.